Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. Цього дня Свята Церква відзначає собор славних і всехвальних дванадцяти апостолів. А тому у Євангелії від Марка іде розповідь про те, як Христос обрав собі дванадцять учнів, яких в подальшому підготував для проповіді, і щоб вони мали владу зцілювати від хвороб та виганяти бісів.
Другого дня після свята на честь первоверховних апостолів Петра та Павла Православна Церква здавна прославляє усіх дванадцятьох вибраних учнів та апостолів Христових. Усі учні мали щастя бути із Ісусом протягом Його месіанського служіння та, перебуваючи з Ним, чути Його божественну проповідь. Святі апостоли перші дізналися про Воскресіння Спасителя і не лише бачили Христа, а й розмовляли з Ним та доторкалися до Нього. Вони проводжали свого Спасителя до Єлеонської гори, звідки він вознісся на небо. Проте справжнє їхнє покликання почалося лише у день Великої П'ятидесятниці, коли на апостолів зійшов Святий Дух і вони отримали дар проповіді Євангелія. З того часу апостоли розійшлися у різні кінці світу і скрізь проповідували про те, що вони чули, що бачили на власні очі, як писав апостол Іоанн Богослов, і до чого доторкалися їхні руки. Проповідь апостолів була про слово життя, про Воскресіння Христове і воскресіння кожного із нас. За цю проповідь практично всі апостоли перетерпіли різні знущання та тортури і прийняли мученицьку смерть. За цю ж проповідь Господь дарував кожному з них вічне життя у Царстві Небесному.
Цього липневого дня сердечні вітання на День Ангела отримують чоловіки, які носять імена Іоанн, Петро, Павло, Пилип, Фома, Матфій, Яків та Андрій. Много й вам літ! Возлюблені, нині ми звертаємо вашу увагу на слова апостола Павла. Поступайте обережно, не як нерозумні, але як мудрі, зберігаючи дорогоцінний час, тому що дні лукаві.